Вітаю! Сьогодні буде незвичний у нас урок. Ви будете відгадувати загадки. Я буду вам показувати, а ви думати і відповідати, що я задумала. Перша загадка. Він залюбки готує різні і смачні страви. Хто це? Так, це кухар. Наступна загадка. Все, що бачите, малята, можу вам намалювати. Це художник. Треба їхати далеко. Треба їхати до школи. Треба їхати в автобусі. Хто у цьому нам допоможе? Так, це водій, тому що водій веде автобуси, машини і таксі. Хто я, якщо чисто помию, гарно, рівно підстрижу, феном добре посушу? Хто я? Так, я перукар. Малята, загадайте такі загадки своїй мамі. Нехай вона подумає і відповість, що ви задумали. А я з вами прощаюся. До побачення і до зустрічі наступного разу.